Пень, пень.
Типу, від меншого до більшого, типу, такий детський, взрослый, вам який, типу. <laughs> Мені давай, типу, нормальний і дитині якось маленьку ще друге. <laughs> На всю сім'ю можна буде вибрати, да? Типу, дитячого, взрослого, <laughs> для папи, для мами осушувач.
Бумажки не пожаліли.
Да тут нічого не пожаліли, ні осушувача, не... Чуєш? В цю коробку можна залізти і жити там ніби. <laughs> Що це з дому виженуть тоді.
Ти чуєш? Я в оренду сушусь, потім живеш тут, <laughs> бо всі бабки вже у нас.
Це за бабок нема, типу, все ушло на оренду, осталась от така от, типу, хата.
Такі хлопці, грошей немає. Надо, в оренду коробка.
Ну, воно щось там як дно, чи ні? Може, знов така сама історія?
А, да.
Знов те ж саме?
Да, блядь.
А як воно держить, чого воно затрималося, чи ми її не витягували? Коротше, ми це все не викидаємо. О, бляха, зараз зложить буде назад. Нічого не викидаємо, бо ми ще не знаємо, чи ми продаємо, чи ми його здаємо. Но техніка серйозна. Осушувач ProCraft 80-ка.
Можна це ж там є турбіна.
І з турбіною. Да. До речі, їхній плюс. ProCraft це у нас 50-ки, 80-ки, 90-ки є турбіна. Він набагато прискорює процес осушки. Да, ми одійшли, а ви? <laughs> Чи ти не в шокі?
Та ні, чесно, воно.
А що тобі там?
Знаєш, на мусорний бак похоже.
Диви, ми вирішили, що це ще жилье, будемо здавати в оренду мені такі ці апартаменти, глянь.
Котикам.
Конечно, котикам, собачкам. Ти подивись, тут об'єм. Я б сам би тут жив би, якщо б не це не надо було. <laughs> Та глянь, яка коробка, ну.
На всякий случай візьми собі.
Посуточно, короче, запускаємо новий бізнес, типу, готелі подобово. Магазин Болгарка, контакти в шапці профілю.